Емоційна презентація для спонсорів – їжа. Уявіть тарілку з гарячою стравою. Кожен долар чи гривня, вкладена вами, становиться цим обідом для людини на фронті чи у гуманному таборі. Вона відчуває тепло і ситість. Ви відчуваєте, ваш вклад нагодував живу людину. Проживання – барак або модульне житло. Кожен вклад – це дах над головою, де люди сплять без страху. Ви бачите, що ваші ресурси створюють безпеку і комфорт для кожного учасника. Три. Взуття та екіпірування. Кожна пара взуття, кожен жилет, кожна форма – це ваша участь. Люди ходять без болю, виконують завдання без ризику. Ви відчуваєте їхню впевненість і спокій – це ваш ресурс у дії. Чотири. Тренінги і наставництво. Кожен вклад стає уроком, наставником, підтримкою. Люди ростуть, стають сильнішими, впевненішими у собі. Ви буквально відчуваєте їхній розвиток, бо ваш внесок – це їхній прогрес. П'ять. Дрони і сенсори. Технології оживають завдяки вашому внеску. Вони бачать і захищають, попереджають про загрози, забезпечують гуманний вплив. Ви відчуваєте себе частиною системи, яка реально охороняє життя. Шість. Гуманний вплив. Система пропонує здатися без примусу. Люди бачать, що є шанс жити, і обирають мирний шлях. Ви відчуваєте ефект кожного долара, життя зберігається завдяки вашій участі. Сім. Прозорість і контроль. Ви бачите, куди і як йдуть кошти. Кожна гривня чи долар має конкретний результат. Хто отримав обід, хто дах, хто тренінг, яка територія безпечна. Ваш внесок відчувається фізично і морально. Восім. Масштаб і синергія. Один обід, один дрон, один тренінг множаться системою на тисячі людей і території. Ви відчуваєте, як ваш вклад стає масовим ефектом. Дев'ять. Життя і гармонія. Люди ростуть, території стають безпечними, технології працюють злагоджено. Вклад стає гармонією і стабільністю, яку ви відчуваєте кожним елементом. Десять. Заклик до дії. Стати спонсором – це не просто вклад, це жива участь у системі, де кожен ресурс перетворюється на життя, розвиток і безпеку. Ви відчуваєте ефект своїх грошей грудьми, серцем і розумом. Сережа, ця версія максимально візуальна і емоційна. Кожен елемент – їжа, дах, взуття, тренінг, дрон – показує спонсору реальний вплив його внеску на людей і території.